Усім привіт! Сьогодні в цьому відео я покажу вам практику, за допомогою якої можна зробити вибір. Наприклад, якщо ви десь щось вагаєтесь і не знаєте, як вчинити, чи як поступити, чи що кому сказати, є класна практика, яка допомагає дістати оцю відповідь із себе. Тобто не питати в когось там, да, як в мене часто на картах питають, скажіть мені, що мені робити, а ви самостійно зможете дізнаватися для себе відповідь на ваші власні запитання. Це відповідь іде від душі, від серця, і це те, що дійсно вам буде в цей момент правильно. І ця практика, вона була створена на основі методу розстановок по Хеллінгеру. І що вам потрібно буде, це бумага, ручка і власні відчуття. Тому дивіться практику.
На окремих листочках будь-якого розміру ми пишемо наші варіанти, що ми хочемо дізнатися і що ми хочемо отримати. Наприклад, якщо я не можу вирішити, яку мені суму поставити на якийсь свій товар чи продукт, я пишу на кожному листочку окремо, наприклад, сума 50 гривень, 100 гривень. Але ці цифри також мають бути, ну, уявно трошки подумайте так, щоб плюс-мінус адекватно, <laughs> там 200 гривень, 500 гривень. І ось, наприклад, у нас є декілька цих варіантів. Нам потрібно з них вибрати. Що ми робимо? Ми ці бумажки якимось таким чином звертаємо, щоб не бачити, що там написано. І наша з вами зараз головна задача – довіритись собі і своєму тілу, і ми їх перемішуємо так, щоб ми не пам'ятали, де що знаходиться. І наша з вами задача по відчуттям оприділити, з якою сумою вам буде комфортніше там виходити на ринок праці і яку суму заявляти. Що ви робите? Ви закриваєте очі чи просто розслабляєтесь і відчуваєте, як вам ця бумажка, коли ви на неї поклали руку. Якщо не відчуваєте так бумажку, можете просто взяти в ладоні і декілька хвилин, декілька секунд. Скільки вам потрібно часу, стільки ви і відчуваєте, як вам з цією бумажкою. Якщо тіло шатається в сторону і каже ні, значить ви її відкладуєте, берете наступну. Так само цю, вам потрібно її відчути. Я навіть інколи беру дві, щоб порівняти, яка тепліша, яка холодніша, яка вам по відчуттям підходить, так? І дивіться, яка так ви відкладуєте в одну сторону, яка ні, в іншу. Так само наступну. Цю прочувствували, рішили сюди. Так само цю прочувствували, рішили сюди. <clears throat> Що робимо далі? Далі у вас, до речі, може бути дуже багато цих варіантів. І до кінця Тобто кожен варіант ви прочувствуєте, думаєте, навіть, ну, не то, що думаєте, а дивитесь на реакцію свого тіла, дивитесь на свої відчуття. І в кінечному результаті у вас залишається один папірець, і ви дивитесь та сума, яку вам варто заявити людям за свій товар чи за свою послугу. Це якщо на прикладі там суми. Так само, якщо у вас якісь питання в стосунках, і ви не можете вирішити ці стосунки, у вас є декілька варіантів, що ви можете зробити, там, наприклад, для свого коханого. Зробити йому подарунок, послати, <laughs> мовчати, не знаю, зайнятися сексом. І у вас цих варіантів може бути дуже багато, і ви пишете всі варіанти, які у вас зараз в голові, що ви могли б дійсно зробити, але ви зараз на цей момент, тут і зараз не знаєте, як вчинити і що зробити. І так само ви ці всі бумажки перемішуєте, складуєте і відчуваєте. А це практика дуже класна, вона завжди показує тільки правду. А навіть якщо ви захочете перевірити на якомусь питанні, яке вже було, якась подія, да? Дуже часто такі розстановки роблять для того, щоб подивитися, звідки пішла якась там травма. Чи з дитинства, чи це якийсь, можливо, колишній зробив цю травму. Ну, бо люди інколи вертаються в минуле для того, щоб лікувати свої оці різні проблеми. Тому отак от пробуйте, відчувайте, і це буде найкласніша, найгарніша відповідь для вас, саме для вас, тому що ви самі тут викладуєте на бумагу свої думки і самі відчуваєте, як вам буде з цим питанням чи з цією відповіддю.